Актуалізація українізації, і мова йде навіть не про сьогодення. Зазирнувши в історію, ми можемо знайти чимало постатей, що прославляли рідну країну на світовому рівні. Особливо приємно, коли це наші земляки, видатні запоріжці. Справжньою легендою можна назвати генерала Української Народної Республіки Олександра Вишнівського.
Він себе завжди по життю асоціював саме з козацьким краєм, Запорозьким краєм.
Народився Вишнівський дванадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яностого року у селі Заливне, нинішньої Терсянської сільської ради. Залишив помітний слід в історії як кадровий старшина імперської армії, який підтримував процес українізації та був учасником важливих бойових дій, таких як Вапнярська операція.
Він був причетним до появи синьо- і сірожупанників. Саме з ними він починав свою якби, військову кар'єру вже в українській армії. Був республіканцем, тобто він більше він підтримав директорію У Н Р.
Одеса, звісно, мама, та за деяких синів їй, мабуть, соромно. Так як за сумнозвісного одеського нальотчика Мішку Япончика, з яким Олександр Вишнівський також пересікався в бою. Росіяни ж легенду Япончика навіть увічнили у кіно.
Росіяни дуже люблять героїзувати різну, різний наброд, надаючи йому якихось там невластивих форм.
Ще одне підтвердження того, що ми різні. І Вишнівський це точно розумів.
Гайдамаки, якими, до речі, керував і наш земляк Вишнівський, вони наголову розбили ті війська, де був цей відомий одесит. І, власне, таким чином вдалося прорвати, ну, організувати контрнаступ, прорвати ряди російської армії. Не будемо говорити, що це була якась там радянська, це була російська армія.
Українську революцію все ж спіткала поразка. Та Вишнівський не залишив своєї справи навіть в еміграції. Олександр вирішив, що інтелект також зброя, і перекваліфікувався у військового історика.
Отримав бойову травму, у нього не працювала одна рука, через це він був обмежений в працездатності, скажімо так, фізичній праці, але він це якраз надолужував інтелектуальною працею. Він залишив дуже багато книжок, які статей, які були опубліковані за кордоном. Це і як історичні статті або дослідження, так і, скажімо так, на військову тематику,
Кілька книжок Вишнівського, написаних за кордоном, перевидано в Україні. Літературного галасу наробила праця «Повстанський рух і отаманія».
де він саме з точки зору кадрового військового показав, наскільки є небезпечним для визвольної боротьби отаманія. Тобто не те, коли Отримують військове звання отамана, були такі звання в українській армії. А оцей містечковий напіванархічний отаманський рух,
Герой, який вирішив залишитися в тіні. У своїх роботах Вишнівський ніколи не акцентував увагу на власній ролі у військових операціях. Він вмів чітко розставити пріоритети.
він завжди писав про інших, багато писав, аналізував. А про себе, навіть якщо він був там супер-пупер дотичний до цієї події, він не розписував, власне, свій величний геній.
Під час еміграції Вишнівський пожив у Польщі, Німеччині та Америці. Саме Сполучені Штати і стали останнім місцем притулку героя. Помер Олександр Вишнівський дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Детройті.
Саме Вишнівського, як кадрового старшину і як уродженця Запорозького краю, його ховали за козацькими традиціями. Про це, до речі, і написано було в некролозі, так виокремлено саме цей пункт. Я не зустрічав більше таких моментів в літературі.
На жаль, постать Олександра Вишнівського все ж залишається недостатньо популярною. Хоча навіть за життя він говорив про речі, які актуальні і зараз.
Дякувати Богу, вдалося його вшанувати і на запорізькій землі, зокрема, з ініціативи небайдужих запоріжців. Кілька років тому на будинку культури в селі Заливне було відкрито меморіальну дошку пам'яті генерала Олександра Вишнівського.
Вшанували пам'ять генерала Вишнівського і у Запоріжжі. Одну з вулиць міста назвали на його честь. Саме зараз це не просто на часі, це фундамент потужнього українського майбутнього.